Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Кабмін неочікувано змінив правила бронювання. Вніс черговою постановою Кабміну до постанови Кабміна сімдесят шостої деякі зміни. Дуже важливі зміни, про які зараз і поговоримо. І ті, хто займаються цими питаннями, їм буде корисно, і ті, хто бронюється, їм буде корисно. Тому залишайтесь, послухайте це відео. І якщо вже ви будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, у мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там набагато швидше, тезово, по суті, виходить вся ця інформація. Щоб не пропускати її, підпишіться і будете в курсі. Щоб не тягнути час, переходимо до цієї важливої новини. Це була нова постанова шістнадцять нуль вісім, яку Кабмін прийняв і вніс зміни до постанови Кабміна сімдесят шість, як я і сказав, деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Ця постанова вносить зміни в нас до постанови сімдесят шостої і до деяких положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Які ж це зміни? Перше, уряд доручив Пенсійному фонду та Міноборони протягом одного місяця налагодити електронний обмін даними між реєстром застрахованих осіб Державного реєстру соціального страхування і Єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів. Як ви бачите, на цей оберіг тепер дуже багато чого зав'язано. Обмінюватись вони будуть інформацією щодо дат укладених трудових договорів з працівниками підприємств, визначених пунктом чотири частини першої статті двадцять п'ять Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто тих, які є критично важливими в нас. Уряд також установив спеціальні умови, які діятимуть до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року, і про це я повідомляв в своєму Telegram-каналі одразу, як з'явились ці зміни. Тобто в нас цей порядок буде діяти тимчасово, та? Зрозуміло, підсумовуємо, одразу собі десь записуємо, помічаємо до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Перше, для працівників підприємств, визначених критично важливими для економіки, життєдіяльності населення та забезпечення потреб Збройних сил, переведення на спеціальний військовий облік здійснюватиметься без урахування звичайного строку сімдесят дві години. Тепер процедуру мають завершити до двадцяти чотирьох годин. Що це означає? Раніше вас бронювали, тобто переведення в спеціальний облік, оце є бронювання, тому що всі заброньовані, вони перебувають на спецобліку. Раніше вас бронювали протягом сімдесяти двох годин, і хтось навіть не встигав і отримував там порушення якісь, і там була відмова бронювання. Наразі це буде швидше, тобто двадцять чотири години, ну, ймовірність забронюватись у тих, хто мав порушення і закрив це питання, буде, звісно, більше.
Друге, у прискореному режимі відбуватиметься і анулювання відстрочки. Це також була дуже важлива новина, до речі, від призову для працівників критично важливих підприємств. І з'явилась у нас нова категорія організацій, працівники яких можуть бути заброньовані. Товариство Червоного Хреста України, інші українські неурядові організації, що реалізують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів. Тобто по гуманітарці розширили тут перелік. Строк дії відстрочки для всіх зазначених категорій не може перевищити дванадцять місяців. Для осіб, які працюють у спеціалізованих установах О О Н, міжнародних судових органах, міжнародних та неурядових організаціях та установах, членом, учасником або спостерігачем, спостерігачем, у яких є Україна, відповідно до укладених міжнародних договорів України, такий строк не може перевищувати строку договору, контракту або строку, на який їх обрано, призначено. Ну, це абсолютно логічно. Для працівників підприємств, визначених критично важливими для економіки, життєдіяльності населення та забезпечення потреб Збройних сил, сорок п'ять календарних днів з дня укладення трудового договору. Одночасно з'явились нові підстави для припинення відстрочки. Ну, от про це і казала, що буде вона швидше припинятись, а які підстави? Подання керівника органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, критично важливого підприємства, критично важливої установи у разі перевищення встановлених обмежень щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Припинення укладеного договору контракту, закінчення строку призначення або звільнення з посади, закінчення строку реалізації гуманітарних проєктів за кошти міжнародних партнерів, виключення з переліку українських неурядових організацій, які реалізують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів за переліком, затвердженим Мінрозвитку. Ще нововведення. Дуже важливо, до речі, мені ставили про це нововведення запитання, от якраз буде відповідь, слухайте. Стосується воно збільшення ліміту бронювання. Кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, може становити понад п'ятдесят відсотків за рішенням Міноборони, прийнятим на підставі пропозицій, рекомендацій міжвідомчої робочої групи, утвореної відповідно до постанови Кабміна від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сім. Звертайте на це увагу, кому потрібно збільшити ліміт, відкриваєте постанову Кабміна від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сім, читаєте і звертаєтесь туди, щоб вам змінили цей ліміт. Пропозиції щодо збільшення обсягів бронювання військовозобов'язаних подаються до Міноборони, органам державної влади, іншим державним органам, які прийняв рішення про визначення підприємства, установи, організації критично важливої установи. Тобто ви першочергово звертаєтесь туди, хто вас визначав критичним. Якщо це міністерство, відповідно, туди звертаєтесь. Якщо це якась установа, там адміністрація, звертаєтесь до адміністрації, і вони вже формують звернення і подають далі.
Рішення Міноборони надсилається до відповідного державного органу, який прийняв рішення про визначення підприємства, установи організації критично важливою установою для подання засобами порталу Дія повідомлення про зміну ліміту бронювання у єдиному переліку. Тобто відповідь буде надходити до тієї установи. Контролюйте цей процес, це важливо. Кількість військовозобов'язаних, які займають посади у представництвах донорських установ, виконавців проєктів міжнародної технічної допомоги та підлягають бронюванню, повинна становити не більше п'ятдесяти відсотків кількості військовозобов'язаних працівників. Бронюванню підлягають лише ті військовозобов'язані працівники, які безпосередньо залучені до виконання завдань проєкту та визначені такими згідно з внутрішніми документами виконавця, наказом, посадовою інструкцією тощо. Кількість військовозобов'язаних працівників підприємств, що здійснюють виробництво, транспортування теплової енергії та надають послуги споживачам з постачання теплової енергії, централізованого постачання гарячої води, централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, управління побутовими відходами та які підлягають бронюванню, повинна становити не більше сімдесяти п'яти відсотків кількості військовозобов'язаних працівників таких підприємств, зазначеної у рішенні відповідного державного органу, який прийняв рішення про визначення підприємства, установи організації критично важливою установою. Рішення Міноборони видається на строк, який не може перевищувати один рік. У разі отримання рішення Міноборони, Мінекономіки або інший державний орган, який прийняв рішення про визначення підприємства, установи організації критично важливою установою, подає засобами порталу Дія повідомлення про зміну ліміту бронювання в єдиному переліку. Тобто ви це побачите через Дія, через той же самий портал, через який відбувається бронювання наразі. У вас ця інформація з'явиться, і ви тоді зможете добронювати ще частину людей. Бронювання повинно здійснюватись протягом п'яти робочих днів з дня подання через Дію повідомлення про зміну ліміту бронювання. У разі, коли підприємство не здійснило бронювання через Дію вчасно, рішення Міноборони щодо збільшення обсягів бронювання втрачає чинність. От такий сюрприз. Тобто, коли вам надали збільшений ліміт, у вас є рівно п'ять днів. Якщо ви там в ці п'ять днів не вклалися, воно все згоряє. Все. Враховуйте уважно. У разі завершення строку дії рішення керівники органів та установ зобов'язані протягом п'яти робочих днів анулювати надані відстрочки через портал Дія. Все, по цим новинам все. Якщо, звісно, потрібна якась консультація, звертайтеся або пишіть в коментарях, там ще почитаю по суті за можливості. Відповідаю. Переходьте за посиланнями на наступні відео, також будуть вам цікаві і корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення і мирного.